Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Віктор Михайлович Глушко однією із задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку двадцять першого століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті комп'ютера. І людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку двадцятого століття не вмів ні писати, ні читати. Як зазначив Віктор Михайлович, паперова стихія має здатність народжувати довідки заради довідок. І практика сьогодення показує, що дев'яносто відсотків усієї інформації, яка е, у паперових довідках е, міститься, е, ніким не використовується, ніким не читається. Тому майбутнє управління пов'язано з переходом на безпаперову інформацію.